Ще близько рік тому тут жили люди, а нині на місці цього будинку суцільні руїни. Такий вигляд має чи не кожна хатина у селі Партизанське Первомайської громади, яке понад 8 місяців виживало під щоденними російськими обстрілами. Село вистояло, однак якою ціною? Сьогодні у Партизанському проблеми зі світлом і водою, знищення школа, будинок культури та соціальна інфраструктура. Пошкоджені 80% хатин, зруйновано сотні господарств, скалічено людські долі. Місцева мешканка Ольга прожила у селі більшу половину свого життя. З родиною мешкала у великому будинку з виноградниками та великим господарством. Сьогодні ж збирає те, що вціліло після російських бомбардувань, і згадує події річної давнини.
Чоловік пішов воювати, а ми прожили тут місяць ще. В кінці апреля ми виїхали, і з початку мая прилетів перший прильот. О, подивіться, ремонту тут нічого не підлягає. Усьо прильот був. О. Бачите? Все, тут нічого не лишилось, нічого. Сарай. А гаража таке чувство, що його взагалі тут не було. Все, я не знаю, куди воно там прилетіло і згоріло. Повністю хата згоріла, все. Воно так все порозліталося, що тут не один прильот був, не один.
Таких історій у Партизанському чимало. До Великої війни тут жило близько 900 людей. З квітня до листопада 2022 року, коли село було під щільним вогнем ворожої артилерії, майже всі виїхали. Пан Володимир зізнається, не хотів покидати свою громаду. Однак терпіти щоденні канонади було нестерпно. Разом з дружиною тимчасово переїхав під Миколаїв, однак вже незабаром подружжя спробували повернутися.
Курі ж, собаки вдома, ну треба ж їсти, жалко, собаки ж голодні. Як? Ну, кажу, завівся її мопіком. Посадили, думаю, хоч би мопік той не знесли із цього. Він так помаленько йде, приїхали. Глянули, управили, ще курі, собачки були, все. Дали їсти ми бистренько. Я глядь, по городі ходить свиня, поросятами, корови підв'язані, все бігає. Там вертольот став, вертольот, як почав касетними снарядами гатить. І з тих пор, як приїхала, ми більше в село не поїхали. Ка там нема нам що робити. І так ми 8 місяців пробули аж за Ніколаїв.
Після деокупації сусідньої Снігурівської громади і часткового звільнення Херсонщини у Партизанському стало відносно тихо. Люди почали повертатися у свої домівки. Хтось із селян нині збирає вціліле майно, дехто вже відновлює зруйноване, а є ті, хто починає все з нуля у рідному краї. Нині у селі нараховують понад 100 осіб.
На дану хвилину 64 сім'ї, тобто це десь 120-130 людей повернулося в село, і люди налаштовані позитивно, вони хочуть відбудовувати свої будинки. От ми в цьому, як влада, їм допомагаємо і За державні програми різні беремося і міжнародні. Доставляємо, як і всю громаду, паливну деревину, буржуйки, теплі речі, матраси, подушки, різна непродуктова гуманітарна допомога.
Попри чималі руйнування, місцева влада налаштована на повноцінне відновлення села. Серед пріоритетних задач наразі відновлення електромереж та водопостачання.
Зі світлом у Партизанському трішечки ситуація складна, тому що той трансформатор, ті трансформатори, вірніше, які стоять в центрі села, вони розбиті. Зараз обленерго шукає можливість, щоб їх замінити. Зараз на дану хвилину той трансформатор, який стоїть на початку села, він дав можливість під'єднати 5 хат. Воду там зараз башта Рожновського, на жаль, вона від прильоту була сложена, але насос уцілів, тому зараз з генератором, знову ж таки, ми запускаємо насос, качаємо в резервуар і поступово людям цю воду розвозимо.
Та насамперед зараз важливо повернути безпеку в Партизанське, адже навіть за відсутності обстрілів чимало територій забруднено вибухонебезпечними предметами, тож заходи з розмінування тривають.
Групи ДСНСників, також, як і електрики, і газова служба, щодня працює по території нашої громади. Вони ідентифікують у ті вибухонебезпечні предмети, і потім через день або там через кілька днів саперні бригади виїжджають і їх або ліквідовують на місці, або ж ліквідовують, забирають і вивозять десь туди. Ми пишемо запити і чекаємо, що велика територія полів буде розмінована найближчим часом, щоб люди змогли, фермери, вірніше, змогли засіятися і чекати збору нового урожаю. Але найосновне це, що війна ще триває.
І мешканці Партизанського розуміють це як ніхто інший, адже попри труднощі та проблеми, вони вже зараз повертають життя туди, де його не було майже 9 місяців. З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.